Марія з дітьми була вимушена покинути рідну домівку на Луганщині ще на початку березня. Вирішили зупинитися у Дніпрі, бо це місто не дуже далеко від дому, куди вони врешті-решт планують повернутися. Жінка каже, діти настільки важко переносять війну, що доводиться водити їх на різні гуртки, аби хоч якось відволікти. Пересуватись по місту доводиться щодня.
На троих, да, это сорок пять гривен проехать в какую-то одну локацию, да, в одно место добраться. Я хоть и не работаю сейчас, но вынуждена с детками, да, вот посвящать им много времени и возить их на, благодаря <laughs> волонтерам, да, я имею возможность их э, возить на различные мастер-классы, реабилитационные мероприятия, да, так как, ну, старший ребенок очень плохо м, войну тяжело переносит, вот э, нагрузка для него, поэтому обращаемся и по больницам, <laughs> скажем так, и э, вот различные организации за помощью.
Більшості переселенців платити за проїзд немає чим. Всі гроші витрачаються на їжу, комунальні послуги та ліки. При цьому для тимчасово переміщених осіб пільг жодних.
Один ребенок, второй ребенок и плюс я. И я, а я если езжу, если я еду, допустим, за гуманитарной помощью, то это может быть несколькими транспортами. И в целом, если это все сложить, то, ну, это в районе тысячи для нас получается. При том, при всем, что те деньги, которые мы получаем, э, ну, из них выделять на проезд очень весомо будет.
Естественно, хочется ребеночку еще купить вкусненькое. И поэтому, ну, так вот экономлю, то там, то там. Иногда пешком. У мамы бесплатный проезд. Я говорю: нет, мама, пошли, потому что, да, я сэкономлю.
Аби хоч якось полегшити людям життя у ці скрутні часи, благодійний фонд «Добро тут» закупив кілька сотень проїзних для переселенців.
Як тільки ми видали більше ніж сто білетів, до нас звернулося вже декілька тисяч вимушено переміщених осіб з проханням надати їм такий же самий білет. Ми звернулися з листом до Дніпровського електротрансу. Ми їм запропонували, щоб вони нам надали знижку. Електротранс відповів, що вони не можуть вирішити ці питання. Це ж наші люди. Вони ж залишились тут, у нас, в Україні. Вони не поїхали до Європи. Вони от залишилися в Дніпрі, і ми не можемо влаштувати їм нормальні услу-, нормальні умови для того, щоб вони почали життя заново. Ну, як на мене, це, ну, я гадаю, що це якась помилка. Я гадаю, що місцева влада, ну, напевно, десь не Не, не знає про цю проблему. Ми хочемо, щоб вони дослухалися, ми хочемо, щоб вони зрозуміли, що це неприпустимо. Ну, це питання потрібно вирішувати, це фундаментальне питання.
Дніпро від початку війни є найпотужнішим хабом для переселенців. Саме в цьому місті зареєстрована найбільша кількість внутрішньо переміщених осіб. А пільг ніяких, навіть проїзд за повну вартість. Це в той час, коли в країнах Європи кожен українець може безкоштовно користуватися громадським транспортом.
Достаточно будет показать только паспорт Украины, и нам дадут билетик.
Danke.
Для нас, переселенців українських, е, Європа зробила дуже багато цікавих плюшок. Одна з них – це безкоштовний проїзд е, ем, е, в місцевому транспорті. І для цього потрібен тільки український паспорт.
Та й в сусідніх містах України це питання змогли вирішити.
Если мы посмотрим на опыт э, нашей страны, например, Винница, например, Запорожье, э, это совершенно бесплатный проезд для переселенцев, поскольку, ну, люди объективно понимают, что это необходимо. Также мы можем обратиться к опыту европейских стран, в которых для э, наших граждан в связи с военной агрессией России э, также предоста- предоставлен э, бесплатный проезд.
Команда благодійного фонду «Добро тут» впевнена, люди, які втратили все і змушені були поїхати з рідних домівок, заслуговують, аби отримати максимум привілеїв. Тим більше пересуватися містом повинні абсолютно безкоштовно. Щоб довести місцевій владі, наскільки ця проблема актуальна, та привернути до неї увагу, команда благодійного фонду підготувала колективну заяву щодо встановлення пільг на проїзд у міському електротранспорті для В П О. «Добро тут» запропонував переселенцям самим долучитися до ініціативи. За лічені дні люди самотужки зібрали тисячі підписів. Тільки об'єднавшись, можна вплинути на місцеву владу та вирішити транспортне питання для внутрішньо переміщених осіб, вважають благодійники.